Мої вітання, і починаємо сьогодні з оголошення нового розіграшу. На найближчий тиждень. Якщо ви задонатите від 200 гривень, ви можете зробити не тільки гарну і корисну справу, а ще й виграти ось такі чудові подарунки, які ви зараз бачите на екрані. Це кукли-мотанки та броші. Все це ручна робота, все це наші майстрині. Дякуємо пані Наталі та пані Надії. І шикардосний годинник, зроблений власноруч нашими бійцями Збройними силами України. Дякуємо пану Дмитру за такий чудовий лот. Значить, умови наступні. Від 200 гривень донат – це мотанки і броші. І топ-донат – це людина, яка найбільше задонатить, у нас виграє годинник ручної роботи. Наперед дякую всім і поїхали до роботи. Іран більше не здатний створювати ядерну зброю, заявив Венс. Віце-президент США заявив, що після недільного удару американських ВПС по його ядерних об'єктах Іран більше не в змозі створити ядерну зброю. Раніше Тегеран був дуже близький до цього. Дивимось, чи дійсно Іран вже не може створити ядерку. Іран і ядерка. Не хочеться розчаровувати Штати, але це далеко не так. Як мінімум два партнера є у Ірана з точною копією абсолютно всього, що потрібно для створення ядерної зброї. Так, тим часом Тарас Тополя відкрив банку на лікування Мар'яни Безуглої. <laughs> Красавчик. Так, нардеп Безугла заявила, що лікуватися не буде. Ну да, це перший етап, як це, отрицання, да? Тобто далі піде торг, далі прийняття, все буде ок, все буде добре. Так, і віддасть гроші на дрони. <laughs> Ай, молодці. Так. Війна між Іраном та Ізраїлем закінчена. Іран більше не ядерний, заявив Нетаньягу. Ціна на нафту полетіла вниз. Біржові ціни на газ у Європі на відкритті падають одразу на 10%. Отут цікаво, як це вплине на нас. Ціни на нафту, ціни на газ. Що зараз робиться через війну Ірана і Ізраїля?
Як це вплине на нас? Спочатку, ну, прям дуже фігово, а потім найкращим чином. І це пов'язано з тим, що світ буде максимально економити або робити, як це називається, такий штучний дефіцит або газу, або нафти. Але це до якогось часу, тобто так весь час не буде. А потім буде класно, ну і супер. І добре. Зеленський зустрінеться з Трампом на полях саміту НАТО, який пройде сьогодні та завтра. Так, Зеленський зустрінеться чи вже зустрівся на саміті НАТО з Трампом, з іншими лідерами країн. Що нам з того? Значить, буде у нас новий партнер після цієї зустрічі. Це добре. Що ще нам з того? Хтось нам скаже таку штуку, що нам зараз не до вас, ви зараз, ваші проблеми не на часі, у нас є більш важливі історії, питання і ситуації. Але знайте одне, за вас вже домовилися, ну, в смысле, за нас з вами, вже домовилися, нікому про це не кажіть. Через дві біди буде вам щастя. Біда номер один – це зняття якоїсь ключової особи, людини, або з поста, або з життя. І другий момент – це трошечки треба буде перетерпіти, пережити великий удар, велику біду. Ну, ми з вами бачимо, що велика біда і мир ідуть просто пліч-опліч. Це вже не перший раз. Ось такі новини.
Володимир зателефонував мені і сказав, чи можу я допомогти тобі з Іраном? Я відповів: ні, мені не потрібна допомога з Іраном, мені потрібна допомога з тобою. Трамп про телефонну розмову з бункерним. Це схоже, знаєте, на турецький серіал, коли вони любили один одного і також ненавиділи. Їх розділяли кілометри, вони хотіли бути разом, але не могли, не могли, тому що вже ні у кого не стояв. Так, поїхали далі. Ні, не далі. Давайте подивимось. Значить, ці два петушки, вони спілкуються. Як змінилося їх ставлення з останнього нашого розкладу один до одного? І що нам з того? Нічого не змінилося. Дивіться, між цими державами ніколи не буде миру, угоди, ладу, примирення, якихось спільних коаліцій не буде. Зараз оці еротичні телефонні розмови, цей секс по телефону, він дуже швидко переросте у дуже несподівану ненависть, лють, удари. От подивитись. Ну, а нам же ж від того добре. Що для нас з вами добре, то для русні чорний пакет. Да? Банківської таємниці більше не буде. Уряд вніс законопроект про приєднання до єдиної зони платежів у євро, що зобов'яже Нацбанк та всі установи надсилати до податкової інформацію про відкриття, закриття рахунків, маніпуляції з коштами тощо. Так, це внесли тільки законопроект, да? Про те, що банківської таємниці більше не буде. Не буде такого. Має бути якийсь запрос або якісь виключення із ситуації. Не буде так, як написано. Тобто, може воно і буде тільки за якихось умов, але не для всіх. Так, Ердоган також на саміті. Чи буде підтримка від нього до нас? Ердоган по відношенню до нас. З вами, до нашої країни.
Ердогану по такій великому, знаєте, і по маленькому теж. Йому начхати на нас із вами. Йому не начхати на якісь конкретні зони нашої з вами держави. 200 гривень донати, дякую, молодці. Через які він може отримувати кошти все своє життя. І не тільки він, а його діти, онуки і таке інше. Дякую.